Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Я радий знову бачити вас на своєму каналі. Радий, що ви заходите до мене, дивитесь відео, ставите вподобайки під відео і дуже радий, коли ви пишете мені коментарі. Сьогодні ми розберемо дуже поширену проблему, яка є в кожної людини, яка дуже часто виникає. Це головний біль. З ним стикається майже кожен, і причина може бути безліч для головного болю. Це може бути стрес, перевтома, зміни в погоді, зневоднення. Дуже-дуже багато чинників, які можуть впливати на наш головний біль. Звісно, аптечні знеболювальні допомагають дуже нам швидко. Ми відразу біжимо за пігулкою, щоб у нас зменшити головний біль. Але чи завжди вони нам потрібні? Адже є прості, ефективні народні методи, які допоможуть зменшити головний біль природним шляхом. Пам'ятайте, якщо головний біль триває у вас дуже довго або супроводжується іншими тривожними симптомами, обов'язково зверніться до лікаря. Ну а тепер поговоримо про те, як можна допомогти собі вдома зменшити головний біль. Перш за все важливо визначити причину головного боля. Якщо він викликаний стресом, допоможе релаксація, заспокоювання або трав'яний чай. Якщо це зневоднення, то просто випийте води. Другий важливий момент – це свіже повітря. Відчиніть вікно, зробіть кілька глибоких вдихів. Інколи це може бути все, що потрібно, і головний біль зменшиться. А зараз я поділюсь з вами кількома народними рецептами, які допомагають позбутися головного болю. Отже ж, народні рецепти для зменшення головного болю. По-перше, це компреси. Компрес може бути із капустяного листя. Візьміть кілька свіжих капустяних листків, злегка розімніть їх, щоб виділився сік, прикладіть листя до чола або потилиці, закріпіть тканиною. Потримайте так двадцять-тридцять хвилин. Капуста має протизапальні властивості і знімає напруження, і отже зніме головний біль. Також можна використати холодний компрес. Змочіть рушник у прохолодній воді, відіжміть і прикладіть до чола або скронь на десять-п'ятнадцять хвилин. Це допоможе зменшити запалення і напругу в судинах голови. Також можна робити масаж скронь ефірною олією м'яти. Нанесіть кілька крапель ефірної олії м'яти або лаванди на пальці і легкими круговими рухами масажуйте скроні та потилицю п'ять-сім хвилин. Це допомагає розслабити судини і зняти головний біль. Також дуже чудово допомагає чай із ромашки. Заваріть одну столову ложку сушених квітів ромашки в склянці окропу і настоюйте десять-п'ятнадцять хвилин. Випийте теплий чай маленькими ковтками. Ромашка має заспокійливі властивості і зменшує спазми.
Також можна зробити імбирний напій. Натріть одну чайну ложку свіжого імбиру, залийте склянкою гарячої води, додайте трохи лимону та меду і пийте напій теплим. Імбир знімає запалення та покращує кровообіг, що допомагає зменшити головний біль. Також можна робити контрастні ванночки для рук або ніг. Опустіть руки або ноги спочатку в гарячу воду на дві-три хвилини, а потім у холодну на тридцять секунд. І повторіть так три-чотири рази. Це стимулює кровообіг і допомагає зняти спазми. Також корисний при головному болю яблучний оцет. Додайте одну чайну ложку яблучного оцту до склянки теплої води і додайте трішки меду. Пийте цей напій, щоб відновити кислотно-лужний баланс організму, який може впливати на головний біль. Як бачите, існує дуже багато простих і доступних способів зменшити головний біль без ліків. Якщо вам сподобались ці поради, не забудьте поставити вподобайку під відео, підписатися на канал і поділитися своїми улюбленими методами в коментарях. Адже я впевнений, у кожного з вас є свої методи для зняття головного болю, щоб не відразу бігти за пігулками, а якимись народними методами знімаєте головний біль. Так що діліться в коментарях, будемо ділитися досвідом, будемо допомагати один одному в боротьбі з головним болем. Дякую, що подивилися відео сьогодні. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.